Добрий день. Чесно кажучи, я взагалі не бачу сенсу в нашій зустрічі. Мені відомо не більше, ніж моєму чоловіку. Звісно, рідна. Як ви смієте? Професор Захар Дмитрович Лісовий. Це був короткий роман. Я одразу пояснила Захару, що я заміжня, щоб він не шукав зі мною зустрічі. Він дотримав свого слова. Але як? Я не казала зовсім нікому. Ні. Бодя обожнює Мію. Він абсолютно впевнений в своєму батьківстві.